Усім привіт! Добрий ранок! Вас вітає Дніпропетровщина. У нас сьогодні цілу ніч лив дощ. Не йшов, а просто лив. Взагалі, це вже третю добу. Дощ іде не переставаючи. Отак у нас попідтаплені балки. Вийшла глянути і розумію, що корів я сьогодні сюди не буду виганяти, тому що навіть ніде буде їм прилягти. Отаке в нас тридцяте квітня. тридцяте квітня. І на дворі пасмурно. Зараз поки дощику немає, але неізвісно, що буде далі. Це вода стоїть уже біля городів. Ну і, соответственно, тут теж вся трава стоїть у воді. От. Отак у нас обстоять діла з балкою. У нас усе затоплене. Вон очерета жде. І все стоїть у воді. Вся трава у воді, коров виганять практично нема куди. Огороди ще в людей в такому стані. І мій також, який із-за <laughs> із-за того, що було мокро, не зораний був восени. І зараз е, трактор просто не заїде, не дає погода обробляти землю. Такі справи. От. Добре, що восени замотоблочили мені кусочок огороду, і тут змогла я посадити все, що мені потрібно. Ну, в принципі, майже все. Картопля, цибулька, морковка. А той кусочок оставила на гарбуз і, і кукурудзу для корів, тому що, в принципі, то ще терпе, ну, от якось так. Добре, що <laughs> біля дому є такий участок. Тут трошки е, таке підвищення, возвишення, і тут немає води. То дівчаточка в мене сьогодні біля дому. Трава дуже швидко відростає, лунка біситься. Ну ти ж біля коров. Чого ти сьогодні бісишся? Що значить молоде й дурне? Хоч дощить і таке хмарненьке, темненьке небо, а все ж таки тихо і спокійно. Сподіваюся, що і у вас також все добре.
Тому продовжуємо працювати і насолоджуватися прикрасами весни. Все дуже зелено, свіженько і гарненько. Нічого, прорвемося.
І сьогодні я сироварю. Вже в мене готове зерно, я його вимішую для того, щоб воно віддало свою вологу. Вибираю сироватку для зручності, щоб краще було вибрати зерно у форми.
Ну, таке на вигляд у нас зерно. Бачите, я максимально вибрала сироватку, щоб можна було легше, легше його доставати. Провіряємо наше зерно. Бачите, воно склеюється, роз-, розкришується, то воно готове. Отакою закваскою я користуюся М А чотири тисячі один. Це, це не реклама, я просто показую, питають, я показую, чим користуюсь я. Ця закваска універсальна, вона мезотермофільна. Тобто мезофільні закваски е, працюють в діапазоні двадцять п'ять тридцять шість е, градусів, максимальна допустима сорок два, а термофільні закваски е, працюють при більш високих температурах від тридцяти восьми навіть до шістдесяти, що вона от іменно універсальна, да? Десь прозівав, десь не та температура, не завжди десь щось е, сконтролюєш. Якщо не спрацювала одна закваска, то спрацює інша. Тобто вона підстраховує, е, така підстраховочна. Тобто в будь-якому випадку вона спрацює. До цих заквасок іде отака мірна ложечка, вона манюсінька. І отака мірна ложечка без горки, одна без горки іде на десять літрів молока. Тобто там розчитуєте самі, зі скількох літрів молока ви варите сир, стільки і кидаєте ці закваски.
Пройшовся стуфатуру, сир постояв, охолонув і тепер залишилось його посолити. Солю я його сухим посолом, отак натираю крупною, крупного помелу солькою і залишаю годин на десять-дванадцять.
Сьогодні у мене швидке хачапурі на кислячкові або на кефірі. І вже як записала відео, прослухала, я зрозуміла, що я не включила е, мікрофон, тому буду озвучувати так. В кисляк я додала вже чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Е, розіб'ю одне яйце, трішки переколачую, добавляю три столових ложки е, олії без запаху. І у мене вже просіяно чотириста п'ятдесят грамів муки, і сюди я додала десять грам розпушувача. Муку засипаю я всю. Це небагато, я вже не перший раз готовлю такий рецепт, і е, мука якраз входить вся, навіть, навіть малувато потім, потім ще трішки підсипаю або додаю, щоб тісто було м'якеньке, але не липло до рук. Так тісто вимішую і залишаю його е, хвилин на десять, щоб воно відпочило. Тим часом готуємо начинку для хачапурі. У мене це сир, бринза. Я так розділяю його на чотири частини, бо в мене буде їх чотири штучки. Припудрюю трішки стіл мукичкою, розділяю тісто на чотири частинки, і мені треба зробити такі ліпьошечки. Тісто таке гладеньке, м'якеньке, гарно піддається
І розкатки можна навіть і без скалки було його просто руками розправити. І на середину вилажуємо начинку. До речі, сир може бути абсолютно любий. Це твердий сир, м'який, тобто все, що, <laughs> все, що називається сиром, все, що може поплавитися, то можна робити з них хачапурі. І в класичному хачапурі додають зелені, цибульку, укроп, там, ну, з зеленню вона йде. Але я роблю онукам, вони не люблять зелені, їм головне, щоб там був сир, щоб воно це все розплавилося, тянулося, і їм так смачно. Тому, тому отак, бринза без нічого, вона солоненька, вона е, така мастка. От, і побільше її кладу в тістечко, так не жаліючи, щедренько. І в нас будуть смачнющі такі ліпьошки, швиденькі хачапурі. Жарю їх на звичайній соняшниковій олії, отак на сковорідці, на такому, знаєте, середньому огні, щоб вони прожарилися і щоб встиг розплавитись гарно сирок.
Так, ну, така красота у нас вийшла. Так, зараз ми гарячий положимо на низ. Трошки, щоб не такий гарячий. Пробуємо розірвати, що у нас тут вийшло. Клас. Така красота, пропечений, сир тянеться. Смакота, сочне.